Не надо лгать.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста... Что?
Лгать не надо.
Я никому не позволю обвинять меня во лжи.
Но это же несправедливо, неправильно. Несправедливо, неправильно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
В мене для вас дві новини. По-перше, Путін їде на саміт миру, і тут вже вам визначати, гарна вона чи погана. А по-друге, він їде на саміт миру не до Швейцарії, а до Бахрейна.
И высоко ценит роль России в том, что касается справедливого разрешения арабских проблем.
Какой справедливый человек перед нами сидит, вы заметили? Сейчас. Посмотрите прям. Справедливость вирішив восторжествовать в этом мире Путин.
И есть полное понимание и согласие в том, что касается необходимости проведения мирной международной конференции. И Россия будет первой страной, к которой я обращусь с призывом поддержать проведение этой конференции, потому что Россия играет важную роль, может ей посодействовать, и одна из наиболее влиятельных стран на мировом уровне.
Єдина проблема тільки в тому, що по факту президент Росії, її вічний главнокомандуючий, не знає, що таке слово «мір». Ну, принаймні, як, не знає, що він означає. Він його бачив однозначно. Там, знаєте, в книжках або на палітурці було написано «Толстой», «Війна і мір». Але оскільки далі війни слова він не пішов, то вже мір не став і читати, знаєте, і вникати в нього тим більше не став. Тому навряд чи він чимось зможе вам посприяти, а от подивитися на ваші ресурси, на те, що там є у вас ще не освобожденного в СВО, ну, то ви, звісно, дарма. Але ваша справа, там вже, як то кажуть, вирішуйте самі. А, знаєте, що найголовніше в цій історії? Що все це ми могли би з вами не почути, якби Путін не провів майстер-клас, як вдягати е, навушник. А от цікаво, ну, воно так якби м- нормально, коли до тебе приїжджає король Бахрейну, а ти сидиш і ржеш, що він не може навушника вдягнути. Ну, людина тим ніколи не користувалася. Що смішного? Сидить, веселиться, дивись, анекдоти розказує всім, хто поруч з ним сидить, ножками своїми шевелить і е, прямо не може натішитись, який він молодець, про прогрес розказав.
Як вдягати навушник? Та таких навушників в світі вже просто немає. Тому його ніхто не вдягає от таким от макаром, можливо. Тому що в Росії технології, ви пам'ятаєте, якого року там залишилися. А, тим не менше, що стосується навушника, це ж уже не в перший раз. І вони ж знімають і показують, ну, тобто це конкретна історія, яка постійно повторюється. Мені здається, що Путіну пора вже започаткувати курси. Коли дідушка вирішить піти на пенсію, зараз смішна буде шутка, він може відкрити свої курси. Бліновська напише йому бізнес-план, як заробляти на воздухі, і буде всім давати майстер-класи, як вдягати навушника для того, щоб, ну, вони точно ту грамоту вивчили. Потім будуть якісь дипломи видавати і так далі. Не звертайте уваги на те, що відбувається десь там на території Росії, тому що вони і самі на то ніякої уваги не звертають.
Возвращаясь к нам, когда произошли все эти перемены,
А вы от себя не уходите, чтобы не возвращаться. Так просто совет дала.
были объявлены в правительстве, в том числе и в руководстве Министерства обороны, мы как раз сидели с друзьями, с коллегами, и мы тогда сказали, что если бы мы знали, что в Министерстве обороны сменится руководство, и задались бы целью, как аналитики, как журналисты, написать, допустим, десятку, предполагаемый такой шорт-лист, кто придет на смену Шойгу, то Белоусов не попал бы ни в нашу десятку, ни в нашу пятидесятку.
Он би вообще нікуди не попав. Не тільки в вашу десятку, двадцятку, п'ятдесятку, він би, в принципі, от у кого не спитай, ніхто би пальцем на нього точно не показав би.
И очень зря. Потому что, как говорил еще Петр Первый, человек, который начал создавать, собственно говоря, Российскую империю в том виде, в каком мы ее помним и любим, он говорил, деньги – это артерии войны.
Войну.
И сейчас мы же видим, с одной стороны, какие успехи демонстрирует наша армия. Как
Якщо я вам ще не говорила про те, що тепер не кожен третій рубль буде йти на війну а, в Росії, а кожен перший, другий, а третій буде йти на пропитання населення, то кажу вам про це.
они ошеломлены все. Я несколько дней читаю заголовки западных газет и совершенно с тобой согласна, они просто в шоке от нашего продвижения, и как, и как можно было его прозевать, и как они все его прозевали, и как все оказались неподготовленные, и что это вот вообще в днях от катастрофы. Дай бог, чтобы так и было, чтобы их панические отношения, э, настроения оказались оправданными.
Е, давайте я трошечки внесу ясність, як сталося так, що весь західний світ раптом на третій рік повномасштабного вторгнення прозівав черговий наступ Росії на українських кордонах. Дивіться, справа в тому, що його ніхто не прозівав. А ми бачили концентрацію військ біля Харківської області. Бачили? Бачили. Але бити по території Росії на упередження нам не дозволяють західною технікою. Ну, це, знаєте, коли в тебе є дві руки, а тобі одну зав'язують і кажуть, а тепер можеш працювати тільки цією. Каже, а чого? У мене ж ця є, вона здорова, дайте, я буду теж нею працювати. Каже, ні.
Цією тільки. Ми так хочемо. Ну і, відповідно, бити по території Росії, бити по скупченню військ на кордонах з Харківщиною неможливо було. А бити по ним F P V-дронами було мало ефективно, тому що прорив зазвичай відбувається великою технікою, броньованою, з навареними решітками, але воно їздить і захищає авіабомбами, які дуже важко стримувати, якщо в тебе немає еф шістнадцять. Ну і, власне, таким чином їм вдалося просунутися на харківському напрямку. А не можна сказати, що ми пропустили момент, коли раптом Росія пішла в чергові свої наступи. Ні, просто я вам зараз нагадаю, як ці наступи відбуваються.
Вот так сейчас выглядит город Часов Яр, который активно штурмует армия России. По позициям гарнизона ВСУ наносятся удары из реактивной... Город Часов Яр, который активно штурмует армия России.
Активно штурмують армія Росії. Захист населення російськомовного, е, притіснення русських, е, не знаю, що там, е, штурмують. Вони просто штурмують місто.
По позициям гарнизона ВСУ наносятся удары из реактивной артиллерии, авиации. Это уже кадры штурма Белогоровки, куда российские артиллеристы подтянули солнцепеки.
От скажіть мені, будь ласка, як можна прозівати наступ Росії? Ну, коли підтягують таку кількість санцепьоків, які вони е, напекли за той час, поки в наступ не йшли. Ну, резерви підтягнули, бачимо, є вони. Але знаєте, що цікаво? Змінилася риторика. Знову ж таки, в очікуванні мирного саміту в Швейцарії Росія ще раз і ще раз демонструє, що вона не готова сідати за стіл перемовин. Це до того питання, що е, якщо назначили мирний саміт, значить почнуть домовлятися. Ні, ніхто ні з ким домовлятися не буде. А от коли зміниться риторика оцих пропагандистів на більш лайтову, от тоді ви точно зрозумієте, що е, ми на крок ближче до так званих перемовин з Росією. Поки відбувається от така риторика войовнича, загарбницька, е, Росія не збирається собі зупинятися на тому, чого досягла. Ба більше того, тут, знаєте, навіть е, якийсь такий чи то вкид, чи то м, випадковість сталася, і е, з'явилися рекомендації в українському просторі, як не варто називати клятих окупантів. То я вам скажу, що нормальних слів у нас для них точно немає і найближчим часом точно не буде. Тим більше, що на території Росії в своїх та вираженнях точно ніхто, знаєте, за словом в кишеню не лізе. Тому що в Міноборони навіть випустили журнал «Политрук» для агитаторов и пропагандистов, которые должны научить солдат смертельно ненавидеть врага. Журнал «Отборная концентрированная пропаганда», объясняющая необходимость смерти, борьбой с фашистскими прихвостнями и, конечно, трогательные стихи со словами «А жить, ребята-то, хочется как взахлеб». От так виглядають ці журнали «Політрук». От приблизно Таким чином задачі ставлять офіцер, политработник, як треба ненавидіти українських військових і, звісно ж, українців в цілому, тому що б'ють вони не тільки по лінії фронту, ви бачите, стирають з лиця землі просто міста, до яких можуть дотягнутися їхня або артилерія, або авіація, або, відповідно, солнцепьоки. Живи, мой братец! А, так живите-то! Чого ж ви не живете на своей-то території? Ну і поки вони, а, значить, всю цю отборную єресь ізучають, поки вони все це намагаються максимально вивчити, то самі пропагандисти чомусь почали ображатися, що їх пропагандистами то називають.
Дайте сказать Дмитрию. Вот.
Не надо меня-то обсуждать.
Виталий Анатольевич, да вы обсуждаете всех, когда заканчивается...
Я же не обсуждал никого из здесь присутствующих. Не надо.
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете. Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение,
А можна ми просто подивимося і не будемо це коментувати?
пожалуйста.
Выбирайте. Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий, Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, усп...
Не надо лгать.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста... Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич.
Никаких
Что? Лгать не надо. Что вы сейчас сказали? Переигрываете в театре вашем.
оценок каждому, кто...
Виталий Анатольевич, я боюсь, нам с вами придется расстаться.
Ну, ради бога.
Если вы имеете
Подите вон, сударь! Прям дивно, що у Соловйова немає перчатки, щоб він міг йому в обличчя так кинути і так. А!
наглость обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите,
Вы либо не очень осведомлены, сударь?
либо вы окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня
Никому не позволю.
во лжи.
Вы только что сказали, что я после каждой передачи обсуждаю, обсуждаю выступавших.
Виталий Анатольевич, расставляете оценки? Конечно. Вы расставляете оценки. Вы говорите, вы сказали плохо, я с этим не...
Я никогда я так не говорил.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, ну вот, вот присутствуют люди, которые могут подтвердить.
Никогда я так не говорил. Да, да вы воспроизведите.
Вы, так, пожалуйста.
Я никогда не говорил, что вы сказали плохо.
Вы говорите, я с вами не согласен, а вот вас я похвалю.
Это разные вещи, во-первых.
Что? Чем разные вещи?
Во-первых, это разные вещи, и это есть не оценка выступающему.
Виталий Анатольевич, я... Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я прошу вас, а, успокоиться, и б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной так говорить.
Ну, замечательно.
Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем. Почему это? Когда вы прямо сказали неправду сейчас.
Потому что, Виталий Анатольевич, потому что дальше это будет суд.
Ну, это ужасно.
Потому что это, на самом деле, судебно.
Да не надо меня пугать судом, связями и прочим.
А я вас вообще не пугаю. Всего хорошего.
Да.
Чем здесь связи? Дмитрий, продолжайте, пожалуйста.
Да. Суд же у нас независимый.
Конечно.
Ну тогда в чем проблема?
А, смотрите, с независимостью там есть некоторые нюансы. А, обіцяла вам подивитися без коментарів, але, вибачте, не стрималася. Там така игра, там такой накал страстей, там такое развитие событий. Прямо не хватало якогось мордобоя прямо там в студії, але э, они выше этого. Они Гусари, напевно, не знаю. Ем, тож, після такого накала та страстей і ем, того, як були розставлені зараз пріоритети, хто залишається в ефірі, а хто йде, е, я вам скажу, що е, після цього, певно, в Росії експертам заборонили прогнозувати що-либо. Е, заборонили прогнозувати різке здорожчання товарів. Кажуть, ви прекратите вот это ваше упадническое настроение. Ви забираєте економіста, ставите його во главі Міністерства оборони і кажете, що тепер всі гроші економіки Росії будуть грошами економіки Міністерства оборони. Все гроші на війну, потому що деньги – це артерії, сказала Маргариточка Симоньян. А потім ви кажете, що ми запрещаем вам прогнозировать резкие подорожания товаров. Все, и рассуждать на эту тему тоже не стоит. Да? Позакривали роти свої. А, але цікаво, для чого прям так глибоко, ну, тобто це прям така заборона. А, можна було просто кількох затримати, виписати їм штрафи за дискредитацію Росії. І все. Ну, можна було би ще для, для повноти картини. І всі інші би просто замовчали. Але е, якщо ви вирішили піти таким складним шляхом, то хіба ми можемо вам е, якось рекомендувати в тому плані. Ну і от дивіться, Маргариточка Симоньян е, обговорює е, питання того, що на Заході раптом прозівали наступ Росії. Скабєєва хизується тим, як їхня авіація отрабатывает, накриває Часов Яр. І дуже тим тішиться. То в мене теж є чим їм відповісти. Я вам карту принесла.
We have a really bad situation going on.
Для тих, хто на території Росії не до кінця розуміє, що відбувається, то я вам поясню. Мені не складно. Я вам розкажу, що відбувається. Справа в тому, що на цьому самому відео ми з вами можемо побачити, як, власне, в Конгресі США показали карту, можливо, ту саму, яку Лукашенко так довго ховав і передавав таємничими шляхами до Сполучених Штатів. Ту саму карту, на якій зображено зони, по яких Україна може завдавати ударів ракетами а, американського виготовлення, американського воєнпрома. А, ну і, власне, ем, ті, ті американські ракети, які перебувають у розпорядженні України. На карті можна помітити позначки з цими можливими цілями. А, судячи з виділеної зони, під загрозу удару можуть потрапити Новоросійськ, Таганрог, Ростов-на-Дону, Воронеж, ну, Белгород, само собой, Курск, опять же таки, Брянск і інші не менш исконно русские території. Залишилося, правда, одне маленьке але, щоб нам не те, щоб не заважали, не те, щоб не рекомендували бити по території Росії, а щоб нам так сказали просто. І тоді станеться так, що ви раптом прозіваєте наступ з України російських, е, російських, американських ракет. Російськими ракетами ви самі справляєтесь. Ну і наостанок маю для вас ще одну веселу історію.
Усик – это кандидат номер один на отмену.
А чого ви дивитеся Усіка, я перепрошую? А, яким макаром ви там до нього? Тобто Сердючку, Вірку Сердючку слухати в Криму не можна, Вірку Сердючку слухати в Росії не можна, а дивитися і показувати бій Усика на екрані можна, виходить. Вам що, дійсно нема що свого подивитися?
А почему мы за него болели, ну, четыре, пять, шесть лет назад? Ну как? Во-первых, он э, уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию.
Интересно получается. Украинская фамилия, но русский человек, который рожден в Крыму. Вам не здається, що ви трошечки переплутали інгредієнти в бутерброді? Ви зараз масло на авокадо намазали, мені здається.
Он русский человек, потому что он русский по происхождению, он русский по языку, он русский
Бачите, як виходить? Вже аналізи перевірили Усика, перешерстили всі Вікіпедії, перечитали його родословну. Не знаю, що вони там вивчали в цей самий момент. Але ж як хочеться, знаєте, оцю частинку історії собі мати. Кримські скарби вивозять для того, щоб там показати в Амстердамі, та в Амстердамський музей на ем, колекцію, на презентацію, на показ. В цей момент відбувається захоплення Криму Росією, на експозицію, я перепрошую, та? Так от відбувається захоплення Криму Росією, і Росія каже, це наші. Вони кримські, вони українські, бо вони вивозились з українського Криму. Усик народився в Криму, українському Криму. Тут раптом з'являється Мардан і рве на собі сорочку і кричить про те, що він русський.
по культуре, он
Мардан розказує про те, що Усік русський. Мардан!
Ты-то сам чьих будешь?
Собственно, как бы дышал русским воздухом. Не найти
Да этим русским воздухом не то чтобы дышать. Дивитися на нього не хочеться. А ми все говоримо про те, що нам треба збудувати кордон на межі з Росією, але нам ще і треба це все зверху якимось куполом накрити, щоб тим русським духом ніде у світі більше не пахло. На цьому давайте поставимо крапку в нашому з вами ефірі. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па.